Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 5 жовтня, субота, і у суботу у мене на каналі ви можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Ну, сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити, ну, на мою думку, про насправді важливу подію, яка може мати для нас, я дуже сподіваюся, позитивні наслідки і позитивні результати. Я говорю про перший візит нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте, колишнього прем'єр-міністра Нідерландів, до Києва. Це його був перший візит в якості генерального секретаря НАТО, і він був в Україну. Ну, 1 жовтня він вступив на посаду, він на посаді замінив колишнього прем'єра Норвегії Єнса Столтенберга, який був 10 років, фактично, і трохи більше, на посаді генерального секретаря НАТО. І Марк, до речі, про Марка Рютте Єнс Столтенберг сказав, що він має дуже великий досвід, бо він дійсно був 14 років прем'єр-міністром Нідерландів. Він був прем'єр-міністром у чотирьох коаліційних урядах. І Єнс Столтенберг, коли говорив про Марка Рютте, сказав, що Марк має все необхідне досвід для того, і щоб іти, він має досвід, і він йшов на компроміси, а це дуже потрібно, бо є 32 члени НАТО, треба домовлятися, треба знаходити консенсуси, і він це дуже добре може зробити. Я на це, до речі, дуже сподіваюся, особливо це стосується того, щоб НАТО продовжувала і країни НАТО допомагати Україні. І він в своїй такій інаугураційній на першій прес-конференції Марк Рютте сказав, що в нього там Україна – це найвищий пріоритет. Ну, крім України, говорив про колективну безпеку і про взаємостосунки НАТО з іншими країнами. Безумовно, мова йде, напевне, в першу чергу про Тихоокеанський регіон, там, де є Китай. І от перший візит він, як і, ну, і мало бути, виходячи з того, що він сказав, що Україна – це найвищий пріоритет для нього, він приїхав в Україну. В Україні він сказав також, на мою думку, дуже важливу фразу. Це те, що перемога України – це для нього є завдання, ну, також пріоритет. І це також дуже добре. Що, на мою думку, могло бути пов'язано з візитом Марка Рютте? Напевне, про це вже багато всі говорили, обговорювали. Я думаю, що це є певна така рекогносцировка щодо того, що буде відбуватися 12 жовтня в Рамштайні, де буде зустріч, і на цій зустрічі буде присутній чинний президент США Джо Байден. Це буде його така, напевне, ну, остання зустріч на такому рівні, де понад 50 країн, які підтримують Україну, будуть координати. Я дуже сподіваюся, що там будуть зроблені певні заяви, які будуть для України позитивними. Ми про це обов'язково поговоримо, коли ця зустріч 12 жовтня відбудеться. І мені видається, що Марк Рютте, він тут, напевне, з точки зору і формального запрошення до НАТО Україну, з точки зору певних зобов'язань України перед НАТО і перед членами країнами НАТО, і перед Сполученими Штатами Америки. Хочу ще раз повторити, щоб ми розуміли, що насправді не НАТО, не Сполучені Штати, як у нас в інформаційному просторі, особливо там на цих єдиних новинах телемарафоні розповідають, що це вони не хочуть запрошувати Україну, що це вони ніби кидають Україну, це там якась зрада. Ні, є певні моменти, які чинна влада в Україні, вона їх не виконала, не виконує, про це неодноразово говорили. І хочу вам нагадати знову ж ситуацію, яка була на саміті в Литві в липні 2023 року, коли взагалі там написав Володимир Зеленський ще тоді у Твіттері те, що не потрібно було писати, що потім навіть тодішній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес не витримав і почав говорити про те, що тут ж не Амазон, де можна все замовляти, все давати. Так, зараз Єнс Столтенберг після того, як залишив посаду генерального секретаря НАТО, вже заявив, що так, він бере на себе певну відповідальність, ми невчасно там давали ту зброю, яка була потрібна Україні, що дуже були великі обговорення, ну вони могли бути і мусили бути, бо перше, там є такий момент, як консенсус, тобто НАТО має приймати, хоча деякі країни вони могли і без НАТО, як правило, і так і відбувається. Тобто це не НАТО надає нам зброю, але це є такий альянс, де так чи інакше узгоджується основна головна політика НАТО по відношенню чи України, чи інших якихось подій, які відбуваються у світі. І в цьому контексті там дійсно є питання, але він сказав, що от треба було перед вторгненням більше дати зброю Україні озброювати. Я з ним абсолютно згоден. Тільки проблема в тому, що за півроку до вторгнення чинній українській владі, Володимиру Зеленському, наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, постійно говорили, що буде вторгнення, що треба до нього готуватися. Відповідь ми всі пам'ятаємо. Не нагнітайте, через те, що ви такі робите заяви, йдуть з України гроші, мільярди, ви шкодите нашій економіці. Ну, там Арахамія, цей великий дипломат в лапках, ви пам'ятаєте, він взагалі порівнював такі видання, як Bloomberg, CNN, ЗМІ американські із російськими державними ЗМІ, що вони такі самі речі говорять. Тому в цьому контексті я думаю, ну я так думаю, що у випадку українська влада чинна і Володимир Зеленський прислухались би тоді до цього і зробили би певні запити, я думаю, озброєння було би більше і не було би такої певної паузи, коли був початок цього широкомасштабного вторгнення. Але дуже добре, що приїхав зараз генеральний секретар НАТО, дуже добре, що він продемонстрував всьому світу, ну і в першу чергу Росії, що НАТО буде з Україною. Це дуже важливо, на мою думку, саме з точки зору такої візуалізації цієї підтримки. Тепер треба, щоб була там конкретика. І хочу ще раз сказати, що взаємостосунки між країнами, як і між людьми, це є двосторонній рух. І чинна влада України, вона також має рухатися на зустріч нашим партнерам, і певні речі, які вони від нас вимагають, їх також треба виконувати. Не тільки Володимир Зеленський має публічно вимагати, виставляти якісь претензії, хоча, на мою думку, це є хибна політика, це тільки підкреслює те, що вони не можуть домовитися, не можуть або не хочуть виконувати певні перестороги чи певні там умови надання зброї чи застосування зброї. Я маю на увазі застосування зброї з боку України і надання зброї з боку наших партнерів. І тому це насправді такий є прийом. Так? От взяли, вискочили в публічний простір, інформаційний простір там, і почали розказувати, що в нас все так погано, тому що нам не надають цю зброю. І цього, на мою думку, не варто робити. Було. Але навіть і на цій зустрічі, під час цієї зустрічі на прес-конференції Володимир Зеленський знов почав от згадувати, що нам не дають. І багато іноземних ЗМІ, до речі, ми про це говорили в програмі «Зарубіжжя», написали, ну, це і німецьке агентство преси, і Die Welt передрукувало, там потім і Ля Републіка. Ну, всі фактично дуже багато впливових світових засобів масової інформації написали, що Зеленський використав візит Марка Рютте до Києва, щоб звинуватити партнерів, членів країни НАТО. І вважаю, що це абсолютно ненормально. Так, він не говорив таких, як раніше, ну, я би сказав, тонах, які є недопустимі, але все рівно наші недруги, опоненти, вони це використовують, а це не може подобатися, маємо це розуміти. Бо як би от ви комусь щось допомагали, так у вас, можливо, би щось не получалося, або ви би давали якісь, ну, певні надавали умови, давайте я тобі допоможу, але ти маєш там то чи інше зробити. А той, кому ви хочете допомогти, каже, та ні, ти давай мені допомагай, я нічого робити не буду. Тобто це, а потім ще й на всю вулицю, чи на все місто, чи село почав би говорити тому, кому ви допомагаєте, що ви такий сякий, ви невчасно допомагаєте, взагалі ви все там винні. Хоча це була ваша добра воля, ви прийшли і сказали, давайте я вам тобі допоможу, щоб щось тобі було легше. Тому ця ситуація, на мою думку, вона, ну, фактично по колу ходить, я вже про це неодноразово говорив, і бачите, на жаль, це продовжується. Я не знаю насправді, що там буде. Я дуже сподіваюся, що не буде нічого такого, щоб дало підстави нашим партнерам, я маю на увазі зустріч 12 жовтня в Рамштайні, Як це було літом, в липні 2023 року, коли там, якщо хтось не пам'ятає чи не знає, там взагалі була дуже така ситуація напружена. Там господарі, які приймали президент Литви, Польща, вони фактично виступили адвокатами України, ну, в даному випадку в особі Володимира Зеленського, там і намагалися оцю напругу, яку він своїм там дописом, де він там написав про НАТО не дуже добрі слова, якось намагалися це все, ну, знизити температуру, і, в принципі, їм це частково вдалося, і тоді виникла оця от декларація стосовно того, що там будуть підписувати угоди безпеки з Україною, і не було формального запрошення до НАТО. Потім після того і президент США Джо Байден, і інші говорили про верховенство права, про корупцію, яка є в Україні, про деякі речі агентів, які у владі, агентів Росії, що треба всі ці питання вирішувати, щоб рухатися в НАТО. Ну, на жаль, ми бачимо, що цього не робиться. І ця ситуація із тою, я не знаю, як її назвати, мільйонершою з Хмельницька, вона просто демонструє, що про ніяку реальну боротьбу, де є великі гроші, не йдеться. Ну, ми про це, я думаю, поговоримо в інших програмах. Отже, ще раз хочу сказати, що дуже добре, що новий генеральний секретар НАТО продемонстрував своїм приїздом підтримку Україні. Він заявив, що Україна є пріоритетом. Я думаю, що йому багато вдасться, бо він дійсно 14 років був прем'єр-міністром. Він може знаходити консенсуси, і він є нашим прихильником, палким прихильником і другом. І з моєї точки зору, ну, суб'єктивної точки зору, це, напевно, ну не напевно, це точно найкращий варіант щодо нового генерального секретаря НАТО саме для нас, для України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.